У Рівному патрульні розшукали і притягнули до відповідальності водія автомобіля «Ford Mustang», який одинадцятого вересня дрифтував у центрі міста за декілька метрів від стендів із зображеннями загиблих військових. Відео із камер спостереження опублікував у Фейсбук перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Порушником виявився двадцятиоднорічний водій. Як уточнила Суспільному інспекторка патрульної поліції області Тетяна Рачок, на водія склали постанову за те, що він перетнув суцільну смугу дорожнього руху. Санкція статті за це передбачає штраф у розмірі п'ятсот десять гривень. У перспективі штраф за дрифт може бути значно більшим. Нині на розгляді Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності знаходиться законопроект, мета якого визнати вуличний дрифт незаконним, а водіїв-порушників штрафувати на вісім з половиною тисяч гривень і більше. Поговоримо про цю ідею, цей законопроект в нашому ефірі. Далі з нами на зв'язку Андрій Осадчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності. Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, як згідно із цим законопроектом визначає, визначається поняття дрифту?
Давайте зразу зробимо основні такі моменти, щоб глядачі розуміли, що взагалі відбувається.
Угу.
Ну, перш за все, так званий дрифт є порушенням правил дорожнього руху, і зараз за нього карають, і ви бачили, що поліція миттєво відреагувала на порушення правил дорожнього руху. І так як цей водій в той момент не загрожував іншим автомобілям, то йому впаяли тільки штраф за переміщення через осьову лінію. Якби там були інші моменти, він би отримав ще більше. Тобто всі мають пам'ятати одне, що машина має їхати рівно, відповідно до рядності, яка визначена на дорозі, і це базові правила дорожнього руху. Щодо різноманітних законодавчих ініціатив, розумієте, часто депутати подають законопроекти, щоб привернути увагу, в тому числі до себе. І зараз ми, напевно, якраз обговорюємо такий законопроект, ви на це зреагували. Але з юридичної точки зору, взагалі, що таке дріфт, це не зовсім зрозуміло. Ну, точніше, взагалі не зрозуміло, бо цього поняття немає в правилах дорожнього руху. Тому це є основний документ, який визначає те, як транспортні засоби рухаються дорогою. Тому, напевно, взагалі треба говорити про зміну правил дорожнього руху перш за все. А основна політична деталь, якщо я не помиляюсь, цю ініціативу подавали е, якісь хлопці із О Пе Зе Же, або минулої О П З Ж, вони там всі перефарбувалися. І вони, бідолахи, намагаються придумати якісь ініціативи, щоб хоч якось на них звертали. Але я думаю, ви здогадуєтесь, що у цієї Верховної Ради немає е, жодного бажання підтримувати будь-які ініціативи депутатів від е, проросійських партій. Е, Тому я думаю, що саме цей законопроект, який подавався і зараз лежить в Верховній Раді і, напевно, є в нашому комітеті, бо підкомітет його точно ще не розглядав, я думаю, має дуже мало шансів для ухвалення, тому немає сенсу говорити про якісь там суттєві збільшення штрафів. А от про вдосконалення правил дорожнього руху мова йде постійно, і я думаю, цей інцидент, який ви показували вчорашній, він буде, я думаю, підставою для обговорення комітетом з Національною поліцією. І якщо ми дійдемо до висновку, що потрібно е, посилювати відповідальність за такого типу порушення правил дорожнього руху, то вона, скоріш за все, буде. Ще зверну увагу, що зараз іде такий, в принципі, блок питань щодо правил дорожнього руху. І, напевно, більш важливе питання оці от гонщики з прямоточними двигунами, знаєте, оці, які гримлять і <laughs> лякають громадян і вдень, і вночі. Отой законопроект має набагато більше шансів бути ухваленим. Зараз він також на розгляді нашого комітету. І я думаю, ближчими місяцями ми поставимо крапку для такого типу порушників.
Пане Андрію, на вашу думку, як варто змінювати, які зміни варто вносити в правила дорожнього руху, якщо говорити про ось ідею змін конкретно до правил дорожнього руху, про яку ви згадали? Моя колега Анастасія говорила, що от водій, який таким чином порушував правила дорожнього руху, він отримав штраф п'ятсот десять гривень. За нинішньої інфляції, за нинішнього курсу гривні це, ну, на мою думку, не такий великий штраф. Що робити, що змінювати, щоб, ну, щоб таке не повторювалося?
Дивіться, перш за все, штрафи мають бути збалансовані. Рівень штрафів, він приблизно однаковий і синхронізований за всі види порушень правил дорожнього руху. Розмір штрафу залежить не від того, що мені, вам чи глядачам там більше чи менше подобається, а від розміру потенційної шкоди. Тому я і звернув вашу увагу, що його оштрафували, цього діяча, на п'ятсот десять гривень, тому що рядом не було інших транспортних засобів, і він не створював ризику аварійної ситуації для цих інших транспортних засобів. Це була б уже тоді зовсім інша стаття. Розумієте, ми завжди чомусь схильні вирішувати проблему посиленням відповідальності, збільшенням штрафу, але все-таки порядок він влаштовується дуже багатьма заходами, і навчанням, і суспільною повагою, і загальною дисципліною на дорозі. Зараз ситуація покращується. Поліція збільшує дуже суттєву кількість відеокамер по всій території країни і особливо в містах. Тому водії мають розуміти, що порушити правила і бути непоміченим стає дедалі і дедалі важче. А мій досвід каже, що якщо водій за місяць заплатить два-три штрафа по п'ятсот гривень, ви знаєте, це впливає, це впливає на людей, навіть, як ви кажете, за теперішньої е, інфляції. Тому я не схильний е, розмірковувати, що треба драматично збільшувати розміри штрафів. Я думаю, треба системно розвивати всі інструменти, які дозволяють збільшити порядок на дорогах, і потрохи це відбувається.
Пане Андрію, хочу вас повернути до теми, яку ви самі розпочали, про ось ці автівки, які перевищують рівень шуму, і, власне, про цей законопроект, який, на меті якого штрафувати за ось ці надто гучні мотоцикли і автівки, тому що, ну, я особисто це людина, яка страждає щовечора і щоночі від таких перевищень шуму, тому що живу понад трасою. Пане Андрію, от, власне, як на практиці цей законопроект може працювати? Для того, щоб виміряти шум, потрібні спеціальні пристрої, я так розумію. Чи буде можливість розмістити їх по, принаймні, великих трасах у обласних центрах? Як на практиці реалізувати цей законопроект?
Дивіться, перш за все, я думаю, і ви, і я, і всі притомні люди страждають від цього. І не тільки під час Великої війни, а цій проблемі вже, напевно, десятиліття. Я завжди вважав, що громадяни, які таким чином переобладнують свої транспортні засоби, напевно, мають певні проблеми з психікою або з якимось загальним сприйняттям зовнішнього світу, бо, ну, це абсолютно ненормально. Під час Великої війни це дійсно ще більш лякає людей, які і так бідолашні перелякані. Це взагалі неприємно, неприйнятно з якихось просто базових етичних правил поведіння в суспільстві. Тому на рівні Комітету правоохоронної діяльності є абсолютний консенсус, що е, треба е, ухвалювати якесь спеціальне законодавство для того, щоб поліція мала додаткові важелі впливу. Зараз вони там пробували щось зупиняти їх за хуліганство і ще за щось, але зрозуміло, що з юридичної точки зору це проблема. Ви піднімаєте дуже правильне питання технічного е, виконання цього, е, цієї ідеї.
Бо, наприклад, коли вантажівка якась не дуже нова і навантажена чимось незрозумілим і їде по поганій дорозі, то вона теж гримить, як я не знаю що. І тому тут треба розділяти е, джерело цього шуму. Я думаю, що ми будемо рухатися не тільки з точки зору рівня шуму, який видає транспортний засіб, а також технічних змін, які зроблені в конструкцію автомобіля, які не передбачені якби його базовою конструкцією, які дають можливість створювати такі звуки. Тобто, так, це не так-то просто організаційно зробити, але про це всі знають, це всі розуміють. Зараз законопроект знаходиться на фактично ранній стадії розгляду в Верховній Раді. Ми постійно спілкуємося з Національною поліцією, бо ми не хочемо просто ухвалити якийсь популістський законопроект і розказати, які ми молодці. Ні, ми хочемо дати ефективний інструмент в руки Національної поліції, тому ми постійно з ними говоримо, ми говоримо з спеціалістами транспорту. І повірте, в мене немає сумніву, що остаточна версія буде дієвою. І я дуже сподіваюся, покладе край цьому, як на мою думку, ганебному явищу. І щодо штрафів, до речі, так як це буде новий вид правопорушення, я думаю, ми дамо собі волю і будемо там піднімати планку покарання максимально, бо зазвичай порушниками таких суспільних правил поведінки є люди, які користуються дорогими автомобілями. Тому майже немає сумніву, що в них будуть гроші платити е, штрафи. Але мета не зібрати штрафи, мета взагалі прибрати таке явище з наших доріг.
Пане Андрію, уточнююче запитання, тобто над механізмом, як встановлювати ось цей рівень шуму і це порушення, зараз ще поки працюють.
Абсолютно правильно, бо якщо ви відкриєте законопроект, то там деталізації немає. І депутати основне, на що звернули увагу, так само, як і ви, бачите, ми всі однакові притомні люди, ми спитали, як, як ми будемо міряти оцього якогось гонщика, який собі зробив прямоточний двигун, поліцейський, точніше, як буде міряти, і як ми це будемо відрізняти, як я вже сказав, там від якоїсь вантажівки, яка нагружена склотарою і їде там якоюсь сільською дорогою і гримить з точки зору децибел не менше. Питання зрозуміле, ще раз я всіх запевняю, що до цього ставляться дуже уважно, бо всі розуміють, що це абсолютно неприйнятно не тільки під час Великої війни, а тим більш в мирному житті. Тому ще раз, я дуже оптимістично налаштований, і я думаю, що за пару місяців ми це питання закриємо.
Дякую, пане Андрію, за розмову і за те, що знайшли час. Це був Андрій Осадчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.